Друзі, дозвіл бити далекобійними ракетами вглиб Росії все-таки дає свої результати. А по 12 регіонах Росії прилетіло. І ви можете подивитися відео, яке вони озвучують.
Сразу в 12 регионах России этой ночью раздались взрывы. Атакованы Подмосковье, Белгородская, Воронежская области и другие регионы.
При тому, що на Росії розказують третій рік, що авіації в нас немає. Вони знищили всю. Тим не менш, наші літаки мають уже можливості бити такими ракетами, як Атакамс, Шторм Шедоу і багато інші, які постачають нам англічани, французи, американці. І я вам скажу, авіація працює і дуже серйозно. І ми бачимо це все. Ми бачимо цю істерію сьогодні. Скабєєва там в шоці читає свої мантри. <laughs> Ви можете послухати <laughs> про безстрашний Захід, про злу Росію.
В общем, то ли Запад не понял, то ли Запад ничего не боится, то ли просто считает себя бессмертным. Минобороны России сегодня подтвердила первый удар американскими ракетами «Атакамс» по России. Атака совершена не на Курскую область с ее невидимыми солдатами КНДР, а на Брянскую область ночью в 3:25. Шесть американских баллистических ракет были выпущены по нашей стране. Украинская сторона публикует пуск, он выглядит так. В результате противоракетного боя боевыми расчетами С-400 и «Панцирь» 5 американских ракет сбиты, одна повреждена. По данным Минобороны, фрагменты «Атакамс» упали на техническую территорию военного объекта. Возник пожар, он уже ликвидирован. Пострадавших нет. Спустя 7,5 часов после атаки Путин подписал обновленную ядерную доктрину.
Сегодня ночью в 3 часа 25 минут противником был нанесен удар по объекту на территории Брянской области шестью баллистическими ракетами. По подтвержденным данным, применены оперативно-тактические ракеты «Атакамс» американского производства. В результате противоракетного боя боевыми расчетами ЗРС С-400 и ЗРПК «Панцирь» 5 ракет сбиты, одна повреждена. Ее фрагменты упали на техническую территорию военного объекта в Брянской области, из-за чего возник пожар, который оперативно ликвидирован. Жертв и разрушений нет.
Зеленский на совместной пресс-конференции с премьером Дании только что подтвердил, что Украина получила разрешение на дальнобойные удары.
Вони третій рік нам читають ці мантри, третій рік нас лякають. Ви можете подивитися цього п'яного Гурульова. Чувак, звісно, Тип унікальний, знову погрожує нам ядерною війною і таке інше. Подивіться, цікаво.
Первое, самое главное. Согласно уточненной ядерной доктрины, агрессия неядерного государства при поддержке ядерного государства есть прямая агрессия для Российской Федерации с правом применения нами ядерного оружия. Если у кого-то будет желание запустить ракеты «Атакамс», «Скальп», «Шторм Шэдоу» и что-то еще, я не думаю. Но это, наверное, надо на сегодня сделать. С четким пониманием того, что от Америки, которая пытается нас тянуть в эскалацию, ничего, по сути, не останется.
Байдену будет нечего передавать Трампу.
Не будет ни Байдена, ни Трампа. Я прекрасно знаю и американцев, и мы. Америке наносится 95-процентный тотальный ущерб. То есть, по сути, Америки не существует.
Ну, зараз намагаються видалити, тому що таке ліпить теж, я думаю, американці їм не дозволять, тому що можна розказувати що завгодно, але може так прилетіть, що вони офігіють. І те, що ядерна доктрина сьогодні посилена в черговий раз Путіним, те, що він озвучує, да, сьогодні,
Обновленной редакции документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства, предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию. Также четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Будем рассматривать такую возможность уже при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения и пересечении ими нашей государственной границы.
я вам скажу, воно нічого не дасть абсолютно. Чому? Тому що я служив в ракетних військах ще в 80-х роках. І вже тоді, при перевірці, я приймав участь у операції по виведенню радянських військ з Афганістану, і ми возили туди ракети. Я вам скажу, тоді вже були проблеми. Тоді вже були проблеми, тому що вони вже при перевірках давали збої. При перевірках тільки. Вже були проблеми тоді, в 80-х роках. Ви уявіть зараз, що з ними там. І оця їхня ядерна доктрина, оці всі брехні ми сьогодні бачимо. Як працюють наші дрони, як працюють американські, англійські, французькі ракети, ми це бачимо. І ми не бачимо, що вони можуть зробити, і звідкиля, з якого карману вони витягнуть оту ядерну страшну булаву.
Ну, я не можу зрозуміти, чому. Тому що ракета, якщо в Америці у 80-ті роки те, що випускалося в Америці, воно обслуговується, бо там майже трильйон грошей на оборону виділяється кожного року, і там так не крадуть. То в Росії, ви знаєте, все, що виділяється на обслуговування, воно все крадеться, тому їх ніхто там не обслуговує. А що таке не обслужити рік, два, 5, 10 ракету? Все. Все. Тому, друзі, ситуація от поки що така. Я думаю, все-таки ми маємо їх разом присадити, щоб вони розуміли, що не все так гладко буде в них там всередині. Ну, не все буде гладко. І ті крики, що ми зараз бачимо, паніка ця, да, на Росії, це те, що вони мають побачити і відчути на собі, друзі. Дякую, до побачення.